Майже 1000 літрів марихуани знайшли правоохоронці закопаними на подвір'ї прикарпатця. Проживав прикарпатський наркобарон в селі Дубки Городенківського району, де і займався вирощуванням марихуани та заготовлював макове зілля. Щоб не викликати підозри в односельчан, виготовлені наркотичні речовини закопував просто на власному обійсті. Для консервації наркотиків 49-річний прикарпатець використовував відповідний реманент, який також вилучили правоохоронці.
Вилучено 275 скляних банок об'ємом 3 літра з подрібненою рослинною речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичний засіб марихуану. Алюмінієвий бідон об'ємом 20 літрів з меленою маковою соломкою. 4 поліетиленові пляшки 1,5 літра з насінням марихуани, металеві кришки, вилучено банки, в яких були залишки марихуани. Тобто це вказує на те, що даний громадянин займався процесом як вирощування, так і збутом наркотичної речовини марихуани.
По попередній інформації, кількість вилученого там вже по цінах чорного ринку сягає близько 400 тисяч доларів США. Тобто по самому обшуку я був особисто присутній, дуже, дуже там ці банки були акуратно складені, значить, верхні частини були змащені там невідомою речовиною для того, щоб вони не ржавіли, не прогнивали, не попадала туди волога.
Ніхто з односельчан не підозрював, що поруч з ними живе справжнісінький наркобарон, адже 49-річний житель села Дубки ні з ким не спілкувався і вів відсторонений спосіб життя. Якби не співмешканка, то чоловік би ще довго займався незаконним бізнесом. Те, що останній займався наркобізнесом, правоохоронцям розповіла жінка, яку він теж залучив до своїх справ. А щоб була більш покірною, частенько бив. Наразі правоохоронці встановлюють місце перебування торгівця дурманом.
Особа не встановлено по тих причинах, що коли ця людина до нас йшла, мала за мету звернутися, вона про це йому повідомила. І людина мала вже змогу оцих чи 2 дня у процесі реєстрації, в процесі отримання ухвали суду, в процесі виїзду. Ми звернулися за допомогою управління карного розшуку, бо вже тоді на той момент <clears throat> ми розуміли, що ситуація резонансна, ми самі би не були з цим не справились.
Правоохоронці переконують, скоро знайдуть злочинця. Наразі тривають експертизи вилучених речовин.
Поліція розшукала втікача, який закопав на території свого господарства понад 200 кілограм марихуани. Півтори доби чоловік переховувався від правоохоронців, а вже в п'ятницю ввечері його розшукали та затримали у одному із сіл району.
10 березня в ході проведення Всього комплексу оперативних та оперативно-технічних заходах в селі Серафинці Городенківського району затримано підозрюваного в скоєнні злочину, передбаченого 307 частиною 3 Кримінального кодексу України. Після чого він доставлений в Городенківське відділення поліції, затриманий в порядку статті 208. І сьогодні в суботу буде вирішуватися питання в суді про обрання запобіжного заходу. Я думаю, що ми виходимо з клопотанням тримання під вартою. Я думаю, що суд нам задовольнить, враховуючи тяжкий злочин.
У Коломиї правоохоронці затримали двох підозрюваних у вчиненні ряду крадіжок. До чергової частини Коломийського відділу поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про нічну крадіжку з магазину в райцентрі, звідки невідомі викрали побутову техніку та інші речі.
Виїздом СОГ на місце події, а також проведенням першопочаткових слідчих дій було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетні місцеві жителі міста Коломиї.
Встановлено, що зловмисники вночі, вибивши вхідні двері, проникли всередину приміщення, звідки викрали грошові кошти в сумі 5400 гривень та меблі. В ході проведення слідчих дій правоохоронці встановили їх причетність ще до вчинення ряду і інших крадіжок. Як з'ясувалось, 21-річний юнак причетний до крадіжки, яка сталася напередодні, із цього ж магазину, звідки він викрав дві кавоварки, відеокамеру, електрочайник, стіл, набір інструментів та інші речі.
21-річному жителю міста Коломиї повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Крім цього, у ході проведення досудового розслідування по вказаних кримінальних проваджень у 21-річного мешканця Коломиї по місцю його проживання було проведено обшук на підставі ухвали слідчого судді, в ході якого було вилучено крадені речі, а також 4 пістолета та 2 рушниці. Призначено судово-балістичні експертизи, після проведення яких буде прийнято рішення по даному факту. Дозволу у власника на дані пістолети та рушниці не було. На даний час встановлюється походження та кому вони належать на праві власності.
Щодо старшого із зловмисників було встановлено причетність його до крадіжки із приватного будинку місцевого мешканця. Цього разу злодій викрав мобільний телефон, пенсійне посвідчення, гроші в сумі 435 євро та побутову техніку. Щодо нього на даний час вирішується питання про оголошення підозри та вибрання судом міри запобіжного заходу.
Терміновий виклик правоохоронців. Обласне управління поліції охорони розпочинає весняну соціальну всеукраїнську акцію «Квартира під охорону». Правоохоронці кажуть, злодії стають дедалі винахідливішими. Від проникнення в оселю грабіжників не захищають ані дверні замки, ані надсучасні броньовані двері чи ґрати на вікнах. Злодії викрадають все, що трапляється їм під руку – одяг, гроші, коштовності, вироби з кришталю та порцеляни, фото, відео, аудіо та радіоапаратуру, металеві вироби, столовий посуд і навіть харчові продукти. Зазвичай зловмисники діють невеликими групами по 2-3 особи.
Квартирні крадіжки найчастіше грабіжники скоюють в першій половині дня, коли більшість громадян на роботі, а учні та студенти перебувають у навчальних закладах. Аби не стати жертвою грабіжників, правоохоронці радять мешканцям обладнувати помешкання охоронною сигналізацією.
В нашій державі організовується всеукраїнська акція «Квартира під охорону 2017». Сама акція має такий собі вже традиційно системно-періодичний характер. Мета акції в такому соціальному рекламному аспекті посилити захист майна громадян та успішно протидіяти квартирним крадіжкам. Керівництво поліції прозоро та незаангажовано доводить об'єктивну інформацію та цифри щодо криміногенної ситуації в цілому державі. І дещо варто зазначити, що помітно такий рівень зросту квартирних крадіжок та майнових злочинів. Напевно, все-таки воно має в першу чергу десь соціально-економічне забарвлення. Тому, знову ж таки, за ініціативою керівництва Національної поліції в державі організовано оперативно-профілактичні заходи, які будуть проводитися на період березня. І саме в цьому ж форматі, напевно, і буде відбуватися наша акція «Квартира під охорону».
Умовами акції передбачені знижки для учасників АТО до 70% і вище. І крім того, також включили умовами акції родини загиблих учасників АТО до 100% знижки на проведення монтажних робіт. Також умовами акції ми прописали знижку 20% перших 3 місяці самої абонплати за надання охоронних послуг.
Поліції Івано-Франківської області від себе особисто ще раз
У Прикарпатській поліції жінок привітали з весняним святом. З нагоди відзначення Міжнародного жіночого дня начальник поліції Івано-Франківщини Віктор Шкутов привітав жінок-працівниць зі святом, відзначив їх професійність, відданість обраній професії та подякував за роботу.
в зоні проведення АТО та отримав статус учасника бойових. Дякую вам за одвічну жіночу святом, Міжнародним днем прав жінок та миру. Не буде перебільшенням сказати, що світ існує завдяки вам, адже ви даруєте життя, виховуєте дітей, берете на свої плечі тендітні безліч турбот. Сьогодні жінки працюють практично в кожному підрозділі поліції. 15 із них пройшли бойовий вишкіл в зоні проведення АТО та отримали статус учасника бойових дій. Дякую вам за одвічну жіночу мудрість, налаштованість на добро і миролюбність.
Також Віктор Володимирович привітав матерів та вдів загиблих та зниклих безвісти правоохоронців під час виконання ними службових обов'язків та вручив матеріальну допомогу.
Ще раз схиляю голову перед матерями, перед дружинами загиблих та безвісті зниклих бійців. Ваші сини, ваші чоловіки є для нас прикладом. Пам'ять про них завжди буде жити в наших серцях. Всім вам хотілося б побажати гарного настрою, щоб ви залишались такими чарівними, як ви є, щоб ви радували чоловіче око, щоб все у вас в житті складалось, Щоб ваші родини завжди були в теплі, в злагоді, щоб Господь Бог оберігав від усіх негараздів, тому що життя не стоїть на місці, життя продовжується. Тому бажаю, щоб всі ваші подальші мрії збулись.
На завершення урочистих заходів відбувся святковий концерт.
Спить на подушці сльоза. Цить, Боже, світоньку, цить. Мама заснула і спить.
Шановні краяни та гості міста, Національна академія внутрішніх справ – вищий навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ України, що майже століття готує висококласних фахівців для правоохоронної системи держави. Факультет номер 3 академії, що розташований у місті Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії 3, запрошує випускників загальноосвітніх навчальних закладів та працівників Національної поліції України на навчання за денною та заочною формами, спеціальність право та правоохоронна діяльність. Факультет номер 3 академії також здійснює підготовку фахівців за спеціальністю право за кошти фізичних та юридичних осіб. Студентів та випускників вищих навчальних закладів запрошуємо на навчання на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. За детальнішою інформацією звертатися за адресою на екрані та контактними телефонами. Якщо хочеш бути успішним, приєднуйся. Твій вибір – Національна академія внутрішніх справ.